Вас вітаю, хлопчики, дівчата, починаємо з вами грати. Як ви могли помітити, сьогодні у нас в летсплейчику наш український Т вісімдесят Б В в нашому українському піксельному чудовому камуфляжі. Якщо хочете собі такий самий, пишіть, не стісняйтесь у коментарі, я вам надам посиланнячко і буде у вас така сама краса на вашому улюбленому танкові. От, то що, шуруємо на точку А. Але шуруємо обережно. Крадунькаємось, крадунькаємось. А, так. Я так розумію, що вже... Ага. Все. Хтось був на точці і не міг початися захват. Йой, скільки вас тут. Треба в'їбунькать трохи арти. До речі, цікаво трошки вивчити принцип грі на артилерії. Мається на увазі на тій арті, яку сюди додали. Бачив кілька відосиків, чувачки беруть, типу там один грає як на розвідці, там дрончиком літає, каже координати, а челік, типу, просто робить постріл і там закидує снаряд, ну, як в реалі. Цікаво подивитися, роздуплитися, що то за принцип такий, то може собі так спробувати пограти. Підхуярили когось. Леопардика. Угу. Да. Так. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, нас тут нема, нас тут не було, то вам здалося, то не ми. Ага. Да, да, стріляй. Стріляй, стріляй.
Головне, щоб курва зараз не виїхав на мене. Бо поки я відремонтую своє ізділіє із пеніса. Так, ну а звідки він у мене стріляв тут? Щось трохи не відчуваю гру. Ага. Хтось тут є. І що, вже нема? І вже нема. Ля-ля-ля-ля-ля. Пам-парам-пам-парарам. Так, ну тут така дерзька позиція. Будемо дерзіть. М-м-м. Цеп, цеп. Хоба. Шпоньк. І шпоньк. Ну, так, трохи мені броні збили. Так, а ну, може ми його заптуримо? Може й не заптуримо. Не заптуримо. А може когось іншого заптуримо? Що то було? Це що воно наскрізь пройшло? О, чекайте, чекайте, чекайте. Ж... Блять. Сука, цей блядський Т сімдесят два. З'їби нахуй звідси, блядь. Ну, а, ку- а куди летить ракета, скажіть, будь ласка, я щось, щось я трохи тут цей во.
Ну цей челік стоїть, він тільки на респу, а той же ж від'їхав і вже пройшов час. Якась хуйня. Як завжди, їбана тундра. Отже, якось так, мої любі. Пишіть обов'язково ваші коментарі, як вам цей відосик. Не забувайте підтримувати вподобаєчкою. А, обов'язково підписуйтесь прямо зараз, підписуйтеся на канал, ширте це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. Ну а з вами був я, слава Україні, всім па-па!